Проголошення імператором Октавіана Августа, далекого родича Юлія Цезаря, завершило епоху громадянських війн у Римі. За короткий час Август зумів навести лад у величезній римській державі, і хоча зовнішні ознаки республіки залишилися, вся фактична влада вже належала імператорам, верховним правителям, наділеним необмеженими повноваженнями. У часи Октавіана Августа навколо імператора зосереджуються кращі митці держави. Вони входять у мистецький гурток, який очолює друг імператора Гай Цільній Меценат. Вперше у історії держава у особі її найвищого керівника проводить цілеспрямовану політику у галузі культури. У наші часи меценатами називають людей, які підтримують мистецтво. Грецька мова стає другою розмовною мовою держави. Нею пишуть літературні твори не тільки поети і письменники, але й імператори. Грецькі впливи проявляються у всіх напрямках культурного життя Риму. У епоху імперії, крім процесу елінізації, спостерігається посилення впливу східних культур. У столиці держави тисячі римлян сповідують культи східних богів. Прагнення до східної розкоші у повсякденному житті стає притаманним не тільки багатіям. Характерною ознакою культурного розвитку доби імперії є вплив християнства, яке зародилося в Іудеї. Нове релігійне вчення через декілька століть проникло в усі куточки Римської держави, змінило світогляд і спосіб життя тисяч людей. Культурні потреби простого люду у епоху імперії визначалися гаслом хліба і видовищ. Хліб повинен бути безкоштовним, а видовища не мають нічого спільного з мистецькими виставами, являють собою низькопробні дійства з гострими, не завжди пристойними жартами, гладіаторськими боями, кров'ю і смертю на арені. Підтримка імператором поетів і художників сприяла творчому злетові та появі таких творів, як «Прекрасна поезія Овідія», безсмертна поема Енеїда Публія Вергілія Марона, вірш-пам'ятник Квінта Горація Флака, що переспівується європейськими поетами через тисячі років, історичне дослідження про відродження римської ідеї, сповідуваної Тітом Лівієм. Октавіан Август здійснив величезну забудову в Римі. У будівництві починали активно використовувати мармур. Численні храми, споруджені за розпорядженням імператора, на жаль, не збереглися до нашого часу, а від відбудованого Августом форуму Цезаря залишилися лише рештки базиліки Юлія.
У скульптурі з'явилися нові мотиви, пом'якшився суворий реалізм портретів. Імператора та членів його сім'ї скульптори ідеалізували, намагалися прикрасити, згладжуючи недоліки. Рим перетворюється на величезне місто, столицю світу. Про його розміри свідчать одинадцять акведуків протяжністю чотириста тридцять шість кілометрів, які за добу давали місту півтора мільйони кубічних метрів джерельної води. Нове піднесення розвитку культури стародавнього Риму припало на епоху правління імператора Траяна та його наступників. Історики називають столітню епоху Антонінів срібною ерою давньоримської культури. Вона тривала з кінця першого до вісімдесятих років другого століття нашої ери. Саме імператору Траяну вдалося максимально розширити кордони Риму. Це був час найвищої могутності Римської держави. Імперія зупинила свої північні кордони на межі Шотландії. На заході римські легіони вийшли до Атлантичного океану, а на сході кордоном став Дунай. Римські солдати ввійшли в північне Причорномор'я, Кавказ, Месопотамію. На півдні вплив імператорського Риму завершували африканські кордони Єгипту. Поряд з активною завойовницькою політикою Траян чимало зробив для внутрішнього розвитку держави, зокрема створив по всій імперії загальнодоступні громадські бібліотеки. Імператор особисто підтримував поета Ювенала та історика Тацита. При Траяні вперше в історії держава взяла на себе зобов'язання щодо утримання і виховання дітей-сиріт. Розквіт держави і культури супроводжувався зростанням добробуту римських громадян. Недаремно в латинській мові тих часів побутував вислів щодо імператорів «прав щасливіше за Октавіана і краще за Траяна». Наступником Марка Ульпія Траяна став імператор Адріан. Він багато часу проводив у мандрівках різними частинами Римської держави, вдосконалюючи державне управління. Афіни і Сицилія, Антіохія і Олександрія викликали захоплення у імператора. За часів Адріана в Германії та Британії були збудовані укріплення для захисту кордонів, так звані Адріанові вали. Імператор з допомогою юристів зумів кодифікувати римське право, тобто розбити його на напрямки. При ньому в Римі стало дві державні мови – латинська і грецька. Завершували епоху розквіту Римської імперії Антонін Пій, Антонін Благочестивий і Марк Аврелій, єдиний в історії імператор-філософ. І якщо перший піклувався про мир у державі, то Марку Аврелію довелося майже все життя провести у війнах, захищаючи кордони держави від зовнішніх ворогів. Марк Аврелій був офіційно проголошений богом. Він виявився останнім імператором Великого Риму. Його наступники не боролися за зростання Римської держави, іноді вони не могли захистити те, чого досягли їх попередники.
У срібний вік римської культури творили Гай Світоній Транквіл, історичні життєписи дванадцятьох цезарів, Персій Флак, сатиричну поезію, Сенека, прекрасні драматичні твори. Широке розповсюдження християнства сприяло занепаду античної культури. За наказами римських правителів перших християн переслідують, розпинають на хрестах. Улюбленою розвагою публіки стало розтерзання хижими звірами живих людей на аренах амфітеатрів. Навіть гладіаторські бої не могли порівнятися за жорстокістю з такими сценами масових страт християн. Починаючи з четвертого століття, з ініціативи римських імператорів, які надалі самі приймають християнство, по античній культурі як язичницькій наносяться нищівні удари, руйнуються храми, спалюються рукописи, забороняються культи, присвячені олімпійським богам. На заході Римської імперії час від часу з'являються завойовники гуни, готи, численні германські та інші племена, з метою наживу і грабунку пробивають слабкі оборонні рубежі вимираючої Римської держави. Римська цивілізація поступилася новій епосі, епосі середньовіччя, новим цивілізаціям, новим народам, які почали формуватися на уламках Римської імперії. У першому-другому століттях спостерігалося загальне піднесення літератури. І у поезії, і у прозі з'являються численні автори, які у своїх творах висміюють недоліки існуючого римського суспільства. Це сатири Ювенала, сатирична повість Сатирикон, Петронія, сатира Апулея, Метаморфози або Золотий осел та інші твори. У першому столітті були створені такі шедеври, як поема Енеїда Вергілія і Метаморфози Овідія, поезія Горація. У епоху середньовіччя та й у пізніші часи твори цих авторів переспівувалися на різних мовах. Варто згадати, що першим твором, написаним українською літературною мовою, була Енеїда Івана Петровича Котляревського, своєрідний виклад мотивів поеми Вергілія. Починаючи із третього століття, в літературі з'являються твори, написані письменниками-християнами, а у четвертому столітті християнський напрямок у розвитку літератури набуває подальшого поширення. Ніщо так не передає сутність Риму, як його архітектура. Саме в цій галузі культури найбільше проявляються риси народу практика, народу рабовласника, який прагне влаштувати собі комфортне існування, прагне підкреслити велич і могутність власної держави. Архітектура епохи Римської імперії досягає своєї найвищої точки розвитку. Її характерними рисами є будівництво форумів, які стають центрами громадського життя. Типовим архітектурним комплексом такого типу стає форум Траяна.
Спорудження в Римі та провінціях тріумфальних арок є втіленням перемог римської зброї, генії таланту римських полководців, уособленням військових успіхів імператорів. Вони будувалися з єдиною метою – для проведення тріумфальної ходи в честь перемоги імператора чи полководця. Через арку проходили війська переможця, проводилися полонені, провозилася військова здобич. Сам тріумфатор проїжджав на колісниці, запряженій четвіркою коней, з лавровим вінком на голові. Тріумфальні арки стали символом возвеличення військової доблесті і таланту полководців. Інколи на честь перемог споруджувалися колони з фігурами героїв-переможців, наприклад, колона Траяна споруджена на честь його перемог над даками. Серед інших громадських споруд того часу особливе місце займають амфітеатри і терми. Вони призначалися для проведення вільного часу римлянами. Амфітеатри – це глядацькі зали під відкритим небом, на яких проводилися переважно гладіаторські бої. У першому столітті за часів династії Флавіїв спорудили найвідоміший амфітеатр Колізей. На його глядацьких лавах могло одночасно перебувати понад п'ятдесят тисяч осіб. У термах римляни милися, парилися, відпочивали і спілкувалися. У третьому, першій половині четвертого століття споруджували найбільші терми, названі іменами імператорів, які ініціювали їх будівництво – Каракали та Діоклетіана. Вони були настільки великі, що одночасно водні процедури могли в них приймати декілька тисяч громадян. У першому столітті було споруджено одну із найвеличніших споруд Риму – храм всіх богів Пантеон. Це була будівля з найбільшим куполом, створеним у часи античності. У римській архітектурі другого століття після успішних завойовницьких походів Траяна посилюються східні впливи, які проявляються у прагненні до розкоші і помпезності. У четвертому столітті, після проголошення християнства офіційною і пануючою релігією Риму, у будівництві починають домінувати християнські мотиви. Образотворче мистецтво і скульптура епохи імперії продовжували перебувати під грецьким впливом. У першому столітті скульптури створювалися в особливому стилі – августинівському класицизмі. Для скульптурних портретів був характерний пом'якшений реалізм зображень. Пізніші автори скульптурного портрету змогли передавати у своїх творах внутрішній світ героїв, їх думки, їх переживання. Такими є бюсти Нерона і Каракалли. Повсюдно практикується копіювання робіт грецьких майстрів скульптури. Завдяки римським копіям до наших часів збереглися роботи кращих митців Елади класичного та елліністичного періодів.
Своєю досконалістю відзначається скульптурна пластика. Так барельєфи тріумфальної арки Тіта вдало підкреслюють трьохмірність зображення. Ще більш досконалі барельєфи на колонах Траяна. До наших часів збереглося ряд зразків живописного мистецтва. При розкопках, похованих під час виверження вулкану Везувія міст Помпеї і Геркуланум, у житлових будинках і вілах знайдені зразки декоративного розпису стін. Рештки зображень міфологічних сцен знайдені і при археологічному дослідженні Риму. Цікаво, що римські художники використовували різні техніки виконання малюнку на штукатурці. Вони знали і фреску, коли фарбу наносили ще на сиру стіну, і темперу, коли розписувалася уже висохла штукатурка. Надзвичайний рівень портретного живопису епохи імперії демонструють унікальні знахідки, зроблені в оазісі Ель-Фаюм у Єгипті. Завдяки сухому клімату дерев'яні дошки з портретами римлян прекрасно збереглися до наших часів і дають нам змогу оцінити унікальний рівень портретного живопису у римській державі першого-третього століть. На початку епохи імперії у Римі театр як явище почав поступово занепадати. Цьому сприяли масові криваві видовища, зростання кількості декласованої публіки в містах. Натовп не сприймав серйозного мистецтва, навпаки, його приваблювали прості і невибагливі народні вистави, мім з його балаганним кривлянням, ателана, народна п'єса з комічними персонажами і грубими жартами, пантоміма або балет. Прагнення до гострих відчуттів основної маси публіки викликали введення під час вистав сцен із справжніми вбивствами та стратами. І хоча на сцені вбивали чи страчували державних злочинців, такі вистави мало чим відрізнялися від гладіаторських боїв чи масових страт людей на аренах амфітеатрів. Проте драма як літературний жанр ще існувала певний період часу, але вистав за літературними творами уже не ставили. Вони були призначені виключно для читання. Серед таких останніх авторів давньоримської драми можна назвати Сенеку.